З приводу зовнішності, в сантиметрах бачила, що там десь було мінус 10, я взагалі була в шоці. До цього я робила багато спроб щось зробити з власним життям, якось його змінити на краще. І кожен раз це, ну, звісно, самій не виходило. В першу чергу це був результат на психологічному стані. Я реально відчула, що я почуваюся класно, коли я відчула, що я там вперше не переїла, вперше за дуже довгий час. Оглядаючись назад, я розумію, що я зробила правильний вибір. В першу чергу ставлення до себе, принаймні знаю, що мені робити. А я думала, що це я просто така безпомічна людинка. По-перше, їжа перестала бути ворогом. Я можу зупинитися вчасно. Я стала ліпше розуміти, що мені подобається. Легше обирати те, що мені дійсно треба, а не нагрібати повний кошик, а потім виходить чек такий, вибачте мені. Це повпливало насправді на багато сфер. Якщо інші методи не спрацювали, бо вони не робочі, то можна спробувати ось такий. Ніде не прописано, крім там якихось гуру дієтичної індустрії, які кажуть, що все має бути тільки через страждання, але ніде не написано в жодному там законодавстві і так далі, що це має бути через якісь страждання і обмеження. Тому чому би не спробувати програму, яка не приносить страждань?